Привіт! Сьогодні будемо говорити про те, як навчитися довіряти життю та приймати все як благо. Концепція прийняття – це дуже потужна концепція, яка є майже у всіх релігійних та філософських течіях. В стоїцизмі це теж присутнє, вона називається амор фаті, любов до долі або любов долі. І сьогодні будемо розбирати її. Буде багато цитат, буде багато матеріалу, але, по-перше, хочу нагадати, що після кожної лекції у вас є можливість відправити мені листа та отримати персональну практику. І я сподіваюся, що попередній тиждень ви виконували практику, яка була присвячена дихотомії контролю, і мали певні результати. Також я пропоную вам поділитися зі мною і, можливо, я щось пораджу, щоб втілити ці результати, щоб їх якось закріпити. Ну а тепер переходимо, власне, до амор фаті. І так, амор фаті – це прийняття та сприйняття всього, що було, є та буде у нашому житті. Це глибоке розуміння тієї думки, що все, що є у світі, підлягає змінам. І без змін воно б не існувало. Тому навіть ті зміни, які ми не можемо вітати, ми маємо прийняти. І так ми отримуємо належний спокій. Минулого разу ми розбирали концепцію дихотомії контролю і говорили про те, що минуле не в нашій владі, тому потрібно його навчитися відпускати. Це також частина амор фаті, тому що все, що було в минулому, це певний взаємозв'язок причин та наслідків. І все, що було вчора, тиждень тому, місяць тому, мільярди років тому, це все призвело до того, що зараз ми з вами знаходимося тут, ви дивитесь моє відео, я в цьому чудовому лісі, парку записую це відео. Тобто всього цього б не відбувалося, якби не ці попередні зміни. Відповідно, ми можемо сказати, що все, що відбувається, все, що відбувалося, це потрібне. Це і є амор фаті. Це така беззаперечна довіра долі, Всесвіту, Богу. Якщо ви віруюча людина, вам, звісно, легше сприйняти цю концепцію. Бо амор фаті – це розуміння того, що цей великий алгоритм Всесвіту, який стоїки називали логосом, він працює розумно і працює на благо. І опиратися ньому просто зайве і безглуздо.
Пізніше філософи також звертались до цієї концепції. Давайте зараз згадаємо Фрідріха Ніцше. Я приготував декілька цитат. Моя формула для величі людини є амор фаті. Не хотіти нічого іншого ні попереду, ні позаду, ні на віки вічні. Не лише переносити необхідність, а й не приховувати її. Будь-який ідеалізм є брехня перед необхідністю любити її. Тут Ніцше каже, що ми не повинні ховатися від долі, не повинні її приховувати, але бажати, щоб вона була іншою. Це те, що буде, а не те, що ми хочемо, щоб було. І в цьому полягає велика мудрість Всесвіту. Однак ми повинні саме любити свою долю. Це навіть трошки більше, ніж приймати. І він далі додає: бо ніщо не є самодостатнім ні в нас самих, ні в речах. І якщо наша душа тремтіла від щастя і хоч раз зазвучала як струна арфи, потрібна була ціла вічність, щоб створити цю єдину подію. І в цей єдиний момент утвердження всю вічність називали доброю, викупленою, виправданою та підтвердженою. Тут Ніцше каже, що якщо ми щасливі, то весь світ, весь попередній досвід були потрібні для того, щоб призвести вас саме до цього моменту. Без тієї історії, без того досвіду вас би тут не було. Наприклад, не було б нашої зараз з вами співбесіди. І якщо ми чинимо опір, якщо ми невдоволені долею, то ми руйнуємо правила гри. Це чимось схоже на кістки доміно. Коли важлива перша кістка, її рух призводить до того, що впаде остання кістка. І якщо ми намагаємось втрутитися в цей процес, то ми його порушуємо. У стоїків була аналогія з собакою, який прив'язаний до візка. Візок рухається, і собака рухається поруч з ним. Він, звісно, може опиратися, може гризти колеса цього візка, опиратися всіма чотирма лапами, але все одно він прибуде туди, куди він має прибути. Просто він прибуде зі стражданнями. Тож не варто опиратися тим змінам, які приходять у наше життя. Зараз я дам ще декілька цитат сучасного вже автора Роберта Гріна. Він пише так. Сила, яку ви можете мати в житті, приймаючи свою долю, настільки величезна, що її майже важко осягнути. Ви відчуваєте, що все відбувається з певною метою, і що від вас залежить зробити цю мету чимось позитивним і активним.
Нам потрібно використовувати те, що нам дає доля, для щасливого життя, а не опиратися цьому. От ця думка тут дуже важлива. І це залежить від нас. Тобто від нас залежить зробити те, що відбувається, нашими можливостями чи нашими стражданнями. І далі він пише: припиніть бажати, щоб сталося щось інше, інша доля, бо це означає жити фальшивим життям. Тут ще одна дуже важлива думка, що насправді кожен з нас хоче прожити своє власне життя з власними помилками, з власними негараздами, з власним щастям. Якщо ми опираємось долі, ми намагаємось прожити чуже життя. І, звісно, підсвідомо і навіть свідомо ми будемо тоді незадоволені. Щоразу, коли ми бажаємо чогось іншого, це заважає нам прийняти світ таким, яким він є. В стоїцизмі один з головних принципів – це дивитися в очі реальності, сприймати реальність такою, як вона є. Це дозволяє нам жити правильним життям. Тобто не уникати його, не створювати якісь уявні світи, не жити в ілюзіях, а проживати своє життя. Тому треба бути обережним з бажаннями змінити життя, змінити хід подій або бути незадоволеним, тому що це породжує лише негативні думки. Ви спитаєте, мабуть, а що ж робити, щоб зміни в житті були позитивні? Як бути продуктивним, ефективним? Чи не схоже це на таке якесь пасивне життя, коли ми зі всім погоджуємось і нічого не робимо? Я наведу простий приклад. Ось ви попали під дощ. У вас немає з собою парасольки. І у вас є два варіанти. Йти під цим дощем задоволеним або йти незадоволеним. Тобто, давайте згадаємо дихотомію контролю з другої лекції. Мова йде саме про ті речі, які ми не контролюємо. Тобто те, що в нашій владі, на тому ми зосереджимось і те ми змінюємо. Ми можемо змінювати своє життя через освіту, роботу, правильні дії, чеснотне життя. Але якщо щось є таке, що є нашою долею, то це краще просто прийняти. Ще одна цитата вже зі Сходу.
Лао Цзи, засновник даосізму. Будьте задоволені тим, що маєте, радійте тому, що відбувається. Коли ти розумієш, що нічого не бракує, весь світ належить тобі. А на початку я казав, що стоїчне вчення амор фаті як ідея є в декількох вченнях. І, наприклад, в буддизмі є таке поняття анітія, воно означає непостійність. Це означає, що всі речі в житті є непостійними, мінливими, і прагнути до того, щоб якось їх закріпити в своєму житті, щоб це не було, якісь фізичні константи, да, аспекти життя, або якісь психічні, це шлях до страждання. Саме відсутність прив'язаності до всіх речей відкриває шлях до пробудження. Взагалі, забігаючи трошки наперед, я можу сказати, що ми маємо двох ворогів на букву П. Це прив'язаності та пристрасті. І саме можливість сконцентруватися на тому, щоб побороти в собі ці дві речі, і складає багату частину внутрішньої роботи в різних вченнях. В християнстві теж є така ідея, дуже схожа на амор фаті, це принцип Божої волі або промислу Божого. Ідея така, що для людей Бог створив все на благо, і тому все, що відбувається, навіть якщо це певні труднощі або якась біль, це все призводить в кінцевому варіанті до якихось позитивних наслідків. І усвідомлення цього принципу дозволяє людині жити більш спокійно, впевнено, смиренно та радіти життю, радіти тому, що є зараз. В даосизмі теж є схоже розуміння, поняття таке увей, приблизний переклад невмотивованість. Це такий певний природній, гармонійний шлях всіх речей згідно з принципами Всесвіту. І це ще називають, от є дія, а це не дія. Тобто недія відбувається у злагоді із всесвітнім шляхом всіх речей. Дао, воно не містить помилки, користі, тому все відбувається без активних зусиль, так, як має відбуватися. І ці принципи в Дао Дзе Цзін навіть покладені як принципи керування державою та іншими процесами. Принцип Увей наголошує на тому, що оскільки сама природа змінюється згідно зі своїми циклами, без примушення, без сили, то і все в житті таким же самим чином може змінюватися без сили. Тобто в цьому недіянні і скривається величезний ресурс сили, який рухає нашим життям.
Тому Увей закликає відмовитись від маніпуляцій, відмовитися від намагання посилити природній рух речей і відкритися цьому потоку, природному потоку життя. І просто жити і насолоджуватися тим, що навколо тебе. Цей принцип яскраво ілюструють різні китайські мудрі висловлювання. Мабуть, ви чули таке, що не треба чекати, не треба шукати ворога, щоб його вбити. Можна просто сісти на березі річки і почекати, коли його труп пропливе поруч. В стоїцизмі концепція амор фаті все ж таки, я наголошую, каже про те, що ми не опираємось долі там, де ми не можемо опиратися природньо. Але там, де ми можемо на щось вплинути, там, де у нас є воля діяти, воля інтерпретувати або правильно мислити, або розвивати свої чесноти, ми робимо все найкраще. Як ще раз повторюсь, казав Марк Аврелій, роби своє і будь-що буде. Всі ці релігійні та філософські концепції, вони надають свої власні інтерпретації до розуміння долі, до розуміння правильного ставлення до неї. Але принцип завжди схожий. Навчитися приймати те, що ми не можемо змінити, і з мудрістю ставитися до всіх обставин нашого життя. Давайте трошки розберемося, чому ми так хочемо контролювати своє життя. Чому ми не можемо просто прийняти свою долю і вимушені придумувати різні концепції для того, щоб це усвідомити. Це тому, що у нас є певні очікування від того, як має складатися наше життя. З цими очікуваннями ми намагаємось контролювати те, що нам не належить. Ми намагаємось контролювати людей, які поруч з нами, обставини нашого життя. Неможливість це контролювати породжує незадоволеність, негатив. І ми витрачаємо багато енергії на спроби змінити те, що ми в принципі не можемо змінити. І тому ми відчуваємо себе незадоволеними. Чому розумно миритися з життєвою долею? Тому що ми ніколи не знаємо, як повернеться наше життя. Саме внаслідок того, що ми не можемо контролювати всі аспекти, наше життя іноді складається зовсім непрогнозовано. Це як постійний прогноз погоди, який помиляється. І в цьому є і певна краса. Засновник стоїцизму Зенон Кітійський, він зазнав корабельної аварії. І це призвело до того, що він опинився в Афінах, що він знайшов собі вчителя, що він потім сам став вчителем. Призвело до того, що зараз досі ми вивчаємо стоїцизм, до того, що зараз ви дивитесь на мене, а я розповідаю вам цю історію.
Якщо прослідкувати причинно-наслідкові зв'язки, то ніхто не скаже, що ця аварія могла призвести до того. Але так воно і є. Є багато прислів'їв в народі, да, коли кажуть, там не було б щастя, да нещастя помогло і так далі. Це всі вони про непередбачуваність, про антикрихкість цього світу, про ці от постійні чорні лебеді. І тому так дивно звучать слова Зенона. Я зазнав успішної подорожі, коли потрапив в корабельну аварію. Перевага амор фаті ще в тому, що ми менше хвилюємось про те, що може статися, і зосереджуємося саме на процесі, а не на результаті. І це дуже покращує якість життя, бо саме наше життя, воно є процесом. Це є процес, це є зміни. І якщо певними результатами ми намагаємось його зафіксувати цю течію, це те ж саме, що ставити якісь плотини на річці, да, і там будуть утворюватися якесь мутне болото замість вільного потоку. Коли ми відмовляємося від цієї орієнтації, зосередженості на результаті, ми просто сприймаємо життя таким, яке воно є. Воно стає цікавим, воно стає непередбачуваним. Це, з одного боку, певна втрата контролю, але з іншого боку, це найцікавіша подорож, яка у нас є. І ще раз хочу підкреслити одну важливу думку. Прийняття означає лише тісний зв'язок з реальністю. Ми не просто піднімаємо руки і кажемо, ми нічого більше не робимо. Ні. Ми бачимо реальність, а потім дивимось, де в цій реальності і як ми можемо діяти. Як же усвідомити амор фаті, як навчитися приймати долю, розвинути це смирення з долею? Найкращий вчитель тут – це почуття вдячності. Треба навчитися усвідомити все добре, все потенціальне добре, що може бути в будь-яких випадках, в будь-чому, що стається з нами. Певні обставини, вони часто не є ні хорошими, ні поганими, бо скоріше вони є шансами, шансами на зміни. Наприклад, там хтось розбив вам серце, це величезний досвід для того, щоб знайти ще кращу людину, побудувати з нею стосунки кращим чином. Там, не знаю, ви втратили якесь майно, це теж досвід, це можливість придбати нове майно і так далі. Справа в тому, що дійсно все постійно змінюється. І іноді певні зміни, вони просто неможливі без втрат, без болю. І Це історія тимчасова, і, як кажуть буддісти, да, біль може бути, але страждати при цьому не обов'язково. І, як казав Марк Аврелій, як смішно, як дивно дивуватися всьому, що відбувається у житті. Тобто, в принципі, людина, яка все сприймає, вона починає розвивати цю мудрість, цю чесноту і бачити речі такими, як вони є. Вона бачить, що все, що з нею або там з її близькими, з країною зараз коїться, вже колись було. І це постійний процес змін, це і є життя. Епіктет так писав: неосвічена людина схильна звинувачувати інших у власному нещасті. Звинувачувати себе є доказом прогресу, але мудра людина ніколи не повинна звинувачувати інших або себе. Подумайте над цією цитатою. Можливість осягнути життя без оцінок, без намагання вплинути якимись результатами на його хід, це наче погляд згори. Це такий погляд, який притаманний, не побоюсь цього слова, Богові. Уявіть, що ви, як Бог, який створив цей світ, ви знаходитесь десь зовні і дивитесь на нього. І ви бачите водночас і минуле, і майбутнє, і теперішнє. І вам зрозуміла вся ця картина всіх цих причинно-наслідкових зв'язків. І коли ми концентруємось на амор фаті, ми трошки сприймаємо цей погляд. І зараз я наведу одну цікаву цитату Сенеки, який каже про щасливе життя. Про життя, яке личить мудрецю. Що є блаженне життя, пише Сенека, безпека і постійний спокій, а їх дає велич духу, дає завзятість і сталість у тому, що добре обдумано. Як прийти до цього? Осягнути істину цілком, дотримуватися у всіх вчинках порядку, міри, пристойності і доброї волі, доброзичливою, незмінно слухняною розуму, гідною любові і захоплення. Щоб сказати все коротко і ясно, напишу так. Дух мудреця має бути таким, який личить і Богові. Це дуже цікавий фрагмент, і я хочу зосередитися саме на фінальній частині. Дух мудреця має бути таким, який личить і Богові. Це дух, який може осягнути всю істину цілком, вийти за межі уявлень про добро, зло, про негативні або позитивні процеси. Це подивитися зверху, згори. Коли з нами щось відбувається, ми поспішаємо зразу дати цьому оцінку, але робимо це в межах власної некомпетентності щодо побудови Всесвіту.
Ми маємо визнати наші обмеження, ми лише всього творіння, частина природи, а намагаємось усвідомити і дати оцінку всім процесам. І це проявляється постійно в нашому життю, бо ми можемо, наприклад, обрати якогось партнера собі, який буде відзеркалювати наші травми. Цей вибір буде продиктований нашими комплексами, і потім, звісно, з цих стосунків нічого не вийде, а ми продовжимо страждати, тому що ми не довіряємо логосу, який зупинив ці стосунки, тому що вони призвели до чогось ще гіршого. Або ми можемо чіплятися за якусь роботу, яка нам здається роботою нашої мрії, а насправді вона нам не підходить, не розвиває нас, і ми просто витрачаємо час нашого життя. Звісно, ми можемо опиратися, ми можемо вгризатися, прив'язуватися, але тоді ми будемо схожі на того собаку, який опирається руху візка. Логос або Божий промисел виправляє наш шлях. І поки ми не досягли стану мудреця, все, що нам потрібно, це просто не опиратися цим змінам. Це і так вийде правильно. В цьому і є ключовий принцип Амор Фаті. Щоб бачити істину цілком, потрібне повне усвідомлення і повна довіра до логосу. Тобто потрібно розуміти, що все йде як треба. А для цього потрібна увага, для цього усвідомлення. Для людини релігійної це так звана практика перебування під Богом і молитва як засіб комунікації. Тобто людина подумки співвідносить всі свої дії, думки, дійсно релігійна людина, з Божою волею. Людина нерелігійна, вона може просто сконцентруватися на красі цього великого алгоритму, який створив цей неперевершений взаємозв'язок причинно-наслідкових подій. І радіти кожному дню, радіти тому, що навколо, і довіряти. Довіряти, бо все йде за великим планом, і ми лише його частина. Оскільки ми є творінням, обмеженим в своїх можливостях, в своєму розумінню Всесвіту, то логос цього світу, Божа воля вирівнює наш шлях, постійно вирівнює деякі наші судження. І потрібна постійна внутрішня робота для того, щоб позбавлятися від прив'язаностей, пристрастей і трошки вирівнювати свій внутрішній логос, щоб він співпадав всесвітнім. І тоді ми набуваємо оцього духу Божого, який так личить духу мудреця. Дякую всім за увагу.
Пишіть ваші враження, запитуйте домашнє завдання і бажаю цей тиждень кожному практикувати саме амор фаті, практикувати прийняття та вдячність.